Всім привіт! Ви на каналі Багатий Світ. І сьогодні я включаюся з екстреним повідомленням, скажімо так, і хочу повідомити, що на моєму каналі стартує новий проект. Почнімо з назви проекту. Проект звучить так: від тридцяти доларів до тисячі доларів на ф'ючерсному ринку. І перед тим, як перейти до самої суті проекту, хотілося б розповісти взагалі, що таке ф'ючерсний ринок. Це, в принципі, так само, як і інвестиції, ну, тобто це і є інвестиції, але більш, з більшим ризиком і спрямовані, спрямовані на більш короткий срок, тобто ви можете швидше заробляти на цьому. І якщо інвестиції — це коли ви якби вкладаєте свої гроші з ціллю заробити десь через рік, через два роки, то ф'ючерсний ринок — це короткосроки. Тут якби людина розраховує на день, на неділю, тобто ви якби закриваєте свою позицію, ну не більше неділі, там дві, може місяць, ну це вже, скажімо так, є різновидність трейдерів, і це якби трейдер, який більш так вдовгу щось працює. Тому моя задача — це, скажімо так, підняти, підняти з тридцяти доларів до тисячі доларів і показати, що якби можна, можна заробляти на ф'ючерсному ринку і доволі швидко навчатися цьому. Я вже десь, мабуть, місяця три вивчаю чисто теорію. Тобто я вивчаю теорію, це аналіз ринку самого, це графіків, фундаментальний аналіз, технічний аналіз, і це все в мене вивчається зараз. І на протязі цих трьох місяців я практикувався, я починав з маленьких сум і, в принципі, виходить, виходить непогано. Тобто, це, знову ж, це що таке ф'ючерсний ринок? Це гра з ймовірністю. Тобто ймовірність тут якби не завжди стовідсоткова. І тому треба всі ризики враховувати. Але це вже буде пізніше, якби в окремих випусках. Взагалі скажу, що якби досвіду у мене, ну, досить мало, тобто три місяці, ну, це ніщо. І я придумав проект, чому саме з маленьких сум. Тобто це практика, тобто я також буду практикуватися. Суть проекту, вона, скажімо так, полягає саме в умінні навчитися цьому. І задача буде яка? Я е, починаю з тридцяти доларів. Я повинен їх удвоїти, тобто зробити шістдесят доларів. Після цього я закидую на рахунок ф'ючерсний ще шістдесят доларів. Після чого моя задача знову удвоїти це вже скільки? Ну, сто двадцять доларів, я повинен їх удвоїти до двохсот сорока доларів і так далі, поки не дійду до тисячі доларів. Це відбувається не так все це швидко, ну взагалі якби Я три місяці пробував торгувати і скажу, що по десять, по двадцять відсотків прибутку в місяць можливо за-, отримувати, але щоб удвоїти за один місяць суму, це дуже важко. Але я буду старатися більше, більше углублятися в це, тобто мені це подобається, я полюбляю аналізувати щось, і от аналіз, аналіз якби якоїсь монети, там, ну, взагалі графіків, це все дуже цікаво. Ще хотілося сказати, що головна з задач проекту — це взагалі показати, як працює психологія людини, коли вона торгує з маленькими сумами. Тобто, коли вона починає саме з цього діапазону і закінчує якби більш таким обширним діапазоном. Тобто, от в мене може бути таке, от уявіть ситуацію, що я от підняв з тридцяти шістдесят доларів, там закинув сто двадцять доларів, і ці сто двадцять доларів перетворились в мене знов в шістдесят доларів. Тобто моя задача буде знову удвоїти це. Я не буду закидувати шістдесят доларів, щоб вернути свої сто двадцять доларів. Мені треба буде удвоїти спочатку з шістдесяти доларів до ста двадцяти, а потім зі ста двадцяти удвоїти до двохсот сорока. Тобто це буде ще важче. І тут знову ж працює психологія. Чим більше у вас грошей, тим більше ризик, що ви їх втратите. Але починаючи з маленьких сум, ви більш обережніше становитесь, ви вчитеся на цьому, ви розумієте, що ви робите, і це вас вчить робити як? Маленькі шажки, тобто ви кроки, кроки, маленькі кроки ви робите потихеньку і приближуєте себе до цілі, до вашої цілі. Моя ціль буде тисяча доларів, я розумію, що це якби не фінальна ціль, тобто проект, я не хочу розтягувати проект на довгі роки, я планую цей проект, ну, хотілося б не більше року, цей, щоб цей проект тривав, тобто тридцять доларів до тисячі за один рік, це буде, це буде нелегко, нелегко, я хотів сп-, я хотів сказати, що це буде нелегко, так як, ну, так як за три місяці я особливо не, не продвинувся, ну, знову ж, в мене мало якби досвіду, і я буду розвиватися в цьому, і надіюсь, що в мене все вийде, адже це буде нелегко. Також, що забув сказати, це те, що проект буде включати в себе як теоретичну частину, так і практичну. Тобто теоретична — це все, що стосо-, стосовно якби графічного аналізу, технічного точніше. І якби технічний аналіз, він дуже велику роль відіграє. Я буду торгувати по концепції Smart Money. Це відсліджування крупного гравця. Крупний гравець — це людина, точніше це банки, крупні банки, які можуть, е, які двигають ціною, тобто вони якби задають їй рост, так і так і щоб ціна падала. Тобто, якби все, все йде за рахунок крупного гравця. В цьому і полягає концепція smartmoney. Це відслідковувати е, слід крупного гравця. Ну а що стосовно практичної частини, то це в цій частині я буду показувати, куди я буду заходити, куди точніше, е, наскільки я буду заходити і на який час. Тобто, можливо, практична частина, ролик буде виходити там десь може раз в неділю, може раз в дві неділі, щоб м, сразу показати результат за неділі, за дві і показати, яку, якого прибутку я взагалі маю або убитку. І потихеньку якби продвигатися до цілі проекту. Вже проект почнеться буквально через декілька роликів. Я почну аналізувати різні монети. В основному я буду торгувати на криптовалютній біржі Binance. Якщо цікаво, є якби ссылка в описі, переходьте, реєструйтесь та отримуйте бонуси, тобто все, все доступно. Дякую, що додивилися цей ролик до кінця. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал і далі більше. Далі будемо більше розвиватися. І цей проект обов'язково вийде на свій рівень і досягне великих вершин. А вам всім удачі, всім до зустрічі!